Все те, що набувалося чи утверджувалося на, ну, вже майже на сто, за сто років, ми хочемо отак от вирішити і так легко вирішити. Так легко не вирішиться. Е, я би хотів почати, бо я почув нині таку абревіатуру О С М чи як О С Н, самоорганізація.
Е, Самоорганізація населення.
Самоорганізація. Я так розумію, що як на рівні грома, ну, громад, громадської ініціативи.
Громадська організація.
Громадської ініціативи. Я чому зразу засміявся, бо я не, ну, я не вірю в громадську ініціативу. От є практик, людина, яка пройшла ту, скажімо, той досвід набула, коли керувала О С Б Б, і всі ми живемо, ну хтось живе в багатоповерхівках, я і жив, і О С Б Б пройшов, і тепер живу в приватному будинку. І знаємо ту проблему взагалі будинку і управління будинку. Е, я зразу задаю таке от питання. Коли людина там бере, вона буде, вона від імені будинку. Людина має взяти на себе ініціативу, вона має тим ходити, займатися, вона має, як буде якісь там угоди заключатися, підписати ті угоди, ну, чи заключити ті угоди. Але найгірше чи найскладніше в тій всій, в тій, ну, в тому всьому процесі, найскладніше гроші заплатити. Їх треба зібрати. Їх треба походити від квартири до квартири і за ту послугу забрати, зібрати гроші.
Не всі платять.
Я би хотів запитати, хто з вас займався такою, от, скажімо, доброю справою, чи ходити від квартири до квартири збирати гроші?
Гарне питання. Ну, ходили, я принаймні ходив і точно ходив.
Той дає, той не дає, той нині має, той не має, а той каже, для мене дорого і так далі, і так далі.
<laughs>